двадцять четвертого вересня у Чорниводах було особливо людно і гамірно. Селяни зібралися на відкриття нового пункту надання соціальних послуг. І відразу закипіла робота. У пральну машину завантажили покривала, а перукарка почала приймати перших клієнтів.
Я дуже довго чекала, бо в мене був інсульт, я не могла як, а сьогодні тут відкрилося, то я дуже довольна, що мене підстригли.
Радом живу, приходжу в любе время, <laughs> заходь. І що хочеш, то й роби.
От велика ця стиралка є там, невістка має постирати. Ну так я знаю, може, коли прийду в душ, тут низько, у мене кабіна висока, не годна вилазити з ногами.
Соціальна працівниця Олена Чайка тут за старшу. Вона формує чергу, спілкується з людьми, розповідає, які послуги можна отримати, кому за символічні кошти, а кому безкоштовно.
Можуть ще обслуговуватись безкоштовно такі, як внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю першої групи, багатодітні сім'ї, яких є статус малозабезпечених, та багатодітні сім'ї, яких діти є з інвалідністю. Чекаємо всіх, хто потребує допомоги.
Село Чорниводи стало дев'ятим на мапі Городоцької громади, де запрацював пункт надання соціальних послуг. Частину робіт профінансували з міського бюджету. Також допомогли партнери, зокрема аграрна компанія «Енселко» та ГО «Конкретні справи».
Коли з'явилося це звернення від громади, я довів до відома підприємства, вони погодилися, що це дійсно потрібно на сьогоднішній день для населення, тим більше для таких людей. От. Ну і то кажу, що я тут відпрацював, то для мене воно як, як, як рідне. Якби. десять років сьогодні з людьми тут, і вони не всі знають. Я дуже радий, і компанія також, як казав, підтримала цю ініціативу, вона важлива є.
Староста села Чорниводи додає окрема подяка колективу Центру надання соціальних послуг, які працювали над облаштуванням пункту, і особлива вдячність людям, які передали майнові права на цю будівлю громаді.
Перше, ще то, що ще тут відкрилося, це дуже велика дяка людям, ті, які віддали свої майнові паї і надали сільській раді, а ми в свою чергу передали для того, щоб відкрили цей пункт.
На відкриття пункту завітав заступник начальника Хмельницької ОВА Володимир Юр'єв, який підкреслив, Городоцька громада є прикладом для інших в області щодо соціальної спрямованості, адже лише тут приділяють таку велику увагу людям на селі.
Дуже важливо не залишати людей без уваги. Зрозуміло, що зараз досить важкі виклики в держави, в громад також. Багато є питань, які, на, на які ми маємо зараз докладати зусиль для того, щоб їх виконати. Але з іншого боку, ми не маємо забувати за людей літніх, тому що люди літні – це ті люди, які віддали своє життя, свою працю віддали, свою молодість віддали для громади, і зрозуміло, що вони потребують нашої підтримки всебічно.
Загалом, як підкреслила голова громади Неоніла Андрійчук, у громаді планують відкрити двадцять два таких пункти, попереду ще тринадцять.
І ми будемо і далі продовжувати. Якщо у вас є запит ще на якусь послугу, І що б ви ще хотіли, щоб вам тут зробити для того, щоб покращити хоч трішки сільське життя, таке важке? Ми сьогодні готові вкладати е, сюди ресурс і залучати наших партнерів для того, щоб зр- зробити для сільського саме жителя е, ну, м, мінімально те, що ми можемо зробити. Ми знаємо, що багато, е, на превеликий жаль, е, від нас не залежить, але те, що ми можемо, ми будемо старатися, щоб е, зробити саме для, м, для, для жителя села.
І як наголошують у громаді, кожен такий пункт стає не просто відремонтованим приміщенням з усіма зручностями. Він стає улюбленим місцем зустрічей для односельчан.